Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні розповім про ґрунти, які я використовую для своєї колекції пеларгоній. Ґрунти для себе, насамперед для мене має бути якісний, подобатись моїм рослинам, в ньому вони повинні рости гарно і почувати себе добре. Ґрунт повинен бути легкий, водопроникний, легко просихати. І також він повинен бути доступний по ціні, тому що рослин маю багато. Для живців я пробувала для молодих живців використовувати спочатку багато варіантів. Це і дернова земля, і кокосове волокно, також ґрунт для кактусів, почитала колись рекомендації, універсальний ґрунт. І в цих пошуках я спинилася на ґрунті все-таки для молодих живців, ось таких. І це я є вкорінені живці, які пустили корінчики, я їх саджу у такі стакани, у ґрунт Класман один. Ось тут ґрунт, він дуже легенький, бачите, такий рижий на колір. І це вже добавлений сюди агроперліт, я його додаю. Його характеристики ось так виглядає упаковка. Я покажу. Ось така упаковка, Класман один. Замовляю, тому що в нас купити його немає де, через інтернет великими об'ємами. Класман один використовується для розсади та живців. Це високоякісний нейтральний субтракт на основі білого верхового торфу. Його кислотність п'ять і п'ять — шість і п'ять. Він нейтральний. Фракція гарно підходить для молоденьких живців, в якому вони ростуть дуже добре, ґрунт легко просихає і дуже легко, гарно проростають корінчики ось в ньому. Тому цей ґрунт підходить ідеально. Для дорослих рослин цей ґрунт, на мою думку, є Класман два, Класман три. Для мене це трохи дорого для великих рослин, але для, він для дорослих рослин цей ґрунт не підходить, тому що він дуже швидко просихає. Рослини, посаджені в такий ґрунт, треба поливати декілька разів на день. Це воно цього не, не варте. Тому я спинилась для своїх дорослих рослин на гарному ґрунті, доступному по ціні. Ось цей ґрунт. Це щедра земля. Ось так виглядає. Це ґрунт, який це готовий вже повністю торфяний поживний ґрунт, який складається із прибалтійського ґрунту, Не знаю, чи тут є написано. Я прочитала в інтернеті про його склад. Він складається з прибалтійського ґрунту, частина, частина з українського ґрунту. Також сюди входить кокосове волокно, агроперліт. Він дуже легесенький, також мілкий і вологовмісний. Він гарно тримає вологу, але також і швидко просихає. Також в ньому входить вже готовий комплекс всяких добрив. Ось дивіться, азот дванадцять відсотків на один кілограм. Далі йде фосфор чотирнадцять відсотків, калій, кальцій, сірка, магній і так далі. Моїм пеларгоніям цей ґрунт сподобався, вони в ньому шикарно ростуть. Але я хочу сказати, що я не саджу свої рослини тільки чисто цей ґрунт. От просто я не маю вам показати, але я з весни роблю повну пересадку своїх пеларгоній. Повністю пересаджую. І я їх саджаю у ґрунт. Я їздимо у ліс і накопуємо ґрунт верховий, такий легкий, пухкий, з листячком, з усякими перегнившими там патичками, все легкий лісовий дерновий ґрунт. Прям верхній шар, він настільки листя перепрівше, легкий. І тому ми їздимо, у нас є можливість, ми проживаємо в селі, і в нас є можливість привезти такого ґрунту. І я той ґрунт розмішую наполовину з щедрою землею і додаю трішки піску. І всі мої рослини ростуть у такому ґрунті. Для мене це саме найкращий варіант. Вони не просихають швидко. Я поливаю в сильну спеку раз у два дні. А на даний момент всі, я поливаю свої рослини раз у п'ять днів. Вони себе почувають чудово, їм цей ґрунт подобається, тому що ґрунт повинен бути легкий, але пеларгонії все-таки е, вони хочуть, вони все-таки хочуть іменно, я бачу, що подобається їм такий іменно ґрунт. Іменно Пак Віва Розіта дуже добре в мене росте в такому ґрунті, з лісу, змішаного із щедрою землею, завжди квітне, гарно і вона себе поводить, ну, добре. Ось такі я хотіла розповісти. Ви питались давно вже про ґрунти. Це я поділилася з вами про те, які я використовую в своїй колекції. Тому пробуйте, шукайте свої варіанти. Я розумію, що ви не всі можете знайти тої лісової, лісової землі чи з посадки. А якщо в мене немає ґрунту З лісу я використовую чисту щедру землю, мені треба швидко пересадити. І я хочу сказати, що вони себе чудово в ньому почувають, так само гарно ростуть. І тому, якби не було в мене можливості, я б його так, також чисту, просто щедру землю використовувала, б садила свої пеларгонії. Тому дякую за увагу, до зустрічі!